Що ж таке медовий масаж? Якщо коротко в двох словах, то це надкорисна процедура. А якщо не в двох словах, то це процедура, яка дозволяє поліпшити якість шкіри, збільшуючи її тонус, пружність. Медовий масаж сприяє зміцненню імунітету, поліпшує кровообіг, виводить токсини, розріджує лімфу, має антицелюлітний ефект та багато інших корисних ефектів. Так, слід згадати, що його не можна виконувати тим, в кого є алергія. Проте ті, в кого вона відсутня, являються справжніми щасливчиками. А чого лише вартий запах натурального меду на вашій шкірі? Масаж можна виконувати як частинками, так і всього тіла, як під плівочку, так і без. Даний вид процедури ви можете виконувати вдома самостійно або попросити свою половинку про допомогу, а можете отримати повноцінне задоволення та користь, завітавши до мене на медовий масаж. Місце зустрічі – Житомир, вулиця Івана Кочерги, тринадцять, дріб один. Запис за телефоном нуль шість сім чотири дев'ять один сім два два нуль. До зустрічі!